Знову ракети, ракети і ракети. Ворог в черговий раз завдав удару по Україні. Запорізька область також опинилася під масованим обстрілом. Про наслідки численних прильотів у наступному сюжеті.
Зранку Україна пережила масовану атаку окупантів. Ворог здійснив 76 пусків ракет. З них 72 крилатих та 4 керованих авіаційних. Силами ППО збито 60. Крім того, під час атаки противник завдав ударів по прифронтових населених пунктах ракетами С-300. Повідомляється про 27 запусків.
Під час підготовки масованого ракетного удару для розсередження сил протиповітряної оборони ворог вже не вперше застосовує таку тактику, коли піднімаються літаки різного типу, які несуть ракети повітряного базування різного типу, і підключаються ще й морські ракетоносії з ракетами відповідного базування для того, щоб максимально розсередити зусилля протиповітряної оборони під час такої атаки.
Секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв проінформував, що по місту і Запорізькому району було запущено 21 ракету. Голова обласної військової адміністрації повідомив про не менше півтора десятки. Внаслідок масованого обстрілу Запоріжжя та області частково зруйновано приміщення та прилеглу територію об'єктів критичної інфраструктури. За попередніми даними, постраждалих немає.
Значна частина ракет, що прилетіла, це С-300 було швидких по нам, я так розумію, по Харкову, там, де вони достають. А по інших всі розуміють, і енергетики наші, вони знову продемонстрували свої високі фахові якості, вони вимикають там те, що потрібно, тому що ушкодження працюючих об'єктів, воно потім принесе набагато більше руйнування, ніж об'єкт буде знеструмлений.
Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію. Внаслідок сьогоднішніх обстрілів з боку РФ відбулася втрата понад половини споживання об'єднаної енергетичної системи.
За попередньою інформацією, головне, що всі живі і неушкоджені люди, це головне. А те, що поприлітало, як завжди, стрілялося по об'єктам виключно цивільної інфраструктури, тобто терористи продовжують займатися своєю чорною справою і нищити об'єкти цивільної інфраструктури. Разом з тим переконаний, що всі служби працюють в штатному режимі, в оперативному режимі, там, де треба, надається допомога і відновлення пошкодженого.
Внаслідок влучання ракети в житловий будинок у Кривому Розі зруйнований один з під'їздів. Повідомляється про двох загиблих і вісьмох поранених, серед яких троє дітей – трирічний хлопчик і дві дівчинки 3 і 7 років.
Я стояла в кухні пару хвилин, як я зайшла в ванну, і все, в кухні все грохнуло. Якби я там стояла, то мене б там <laughs> придавило. То що все вилетіло з рамами, з усім.
І люстра, і все, це все летіло на це. Я просто 2 минути як зайшла в ванну, я до стоматолога собиралась.
Оце ж тільки позавтракав мой синулечка. І слава Богу, вийшов живий, здоровий. І слава Богу, а ремонт восстановиться. Зруйновано геть усе.
У Нікопольську та Криворізькому районах Дніпропетровської області також було поранено трьох працівників електропідстанцій. Каретами швидкої їх забрали до лікарні. Вранці ворожого обстрілу зазнав Херсон. Обласна прокуратура повідомляє, що спалахнули кілька квартир багатоповерхівки. Троє людей отримали опіки та отруїлися продуктами горіння. Їм надали медичну допомогу. Одна людина загинула. Постраждала і столиця. У Києві було зафіксовано понад 40 ракет, 37 з них вдалося збити. Це називають найбільш масованим ударом по столиці. Перестало працювати метро, що знову перетворилося на суцільне укриття. Загалом прильоти, прольоти і збиття ворожих ракет фіксувалися у більшості областей нашої держави.